Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мир мій я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більше від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні почнемо говорити Слово Боже з Євангелія. І, так як знаєте, це чотирнадцятий розділ, де Ісус прощається зі своїми учнями. Це, можна сказати, така прощальна мова під час Тайної вечері. І перед тим ми чули про заповідь взаємної любові, про яку говорить Ісус. Говорили багато разів про ці обмивання ніг апостолам. А сьогодні це слово закликає нас до того, щоб показати цю любов до самого Ісуса Христа, любов до Нього. І ця любов, вона не є чимось абстрактним чи там емоційним, так як я часто кажу. Да? Ось, вона досить конкретно проявляється в нашому житті, а саме в тому, щоб дотримуватися, зберігати і бути вірним тому, чому навчив нас Ісус Христос.
І тут є таке мудре грецьке слово, терео називається, да, це слово. І якщо ми подивимось, воно має таке значення, да, стерегти, захищати і дотримуватися. Тобто це не просто знати, да, а йдеться про те, щоб жити цим словом. Я досить часто згадую Діву Марію, яка всі ці слова зберігала в своєму серці. Власне, вона є, ми колись говорили, що вона є цим ковчегом. Вона є тим завітом, да, яка, яка всі ці слова зберігала. Але ми також можемо побачити не тільки Марію, але також Мойсея, бо коли він отримав цей декалог, і Бог через нього сказав ізраїльському народові: «Сьогодні наказує, наказує тобі Господь Бог твій виконувати ці установи і рішення. Тож виконуватимеш їх старанно всім твоїм серцем і всією душею твоєю». А це, власне, любити Ісуса Христа – це, власне, всім серцем, всією душею виконувати ці слова, які Він, які Він сказав. І не випадково ковчег завіту, в якому зберігалися е, скрижалі, тобто ці таблиці закону, вони були подібні до такої скрині, такого ящика, де фараони зберігали свої скарби. І тому е, Слово Боже, яке сьогодні закликає, це Христове вчення маємо так берегти, як цей найцінніший скарб, як зіницю ока, як ми часом кажемо. Тому, наприклад, між іншим, в храмах оці дарохранительниці, вони є оцим скарбом, да, що ми його зачиняємо, бережемо, щоб не було цієї профанації, зневаження. А плодом такої вірності, зберігання цього слова, буде близькість Бога. Це та обіцянка, да, яку Бог дає. І тому Ісус обіцяє, що той, хто його любить і його слово береже, той стане, власне, оселею, стане цим ковчегом, стане цією скринею для, для Отця, для Бога і Його Сина. І це не буде тимчасово, так як от євреї, коли виходили з неволі єгипетської, то вони в наметі тримали ці скрижалі. Вже пізніше збудували цю святиню. Да? Але спочатку в наметі. Тобто намет – це якби було тимчасове перебування Бога. І тому Бог не хоче тимчасово перебувати в тобі. Бо пізніше, якщо ми подивимось на апостола Павла, то він напише до Ефесян і скаже: нехай Христос через віру живе у ваших серцях. Через віру. Ось. І тут говориться про щось зовсім нову річ, нову справу. Не просто про Бога, який приходить ззовні, але про Бога, який хоче оселитися в людині. Тобто людина стає храмом, стає оселею самого Бога. Ось. І все це – це як відповідь на вірність Христовому Слову. Да? Воно станеться в твоєму житті. І тому Ісус далі говорить, що е, пошле Утішителя, Святого Духа. Ось. І Він говорить, що це не скільки його наука, наскільки це наука самого Отця. Ось. Так як Він був посланий Отцем, ось, то Він тепер обіцяє, що пошле іншого Утішителя, Параклета. Ми за якийсь час будемо переживати цю П'ятидесятницю, будемо про це багато говорити. Да? Але тобто Утішителя. І цікаво, що грецька мова має два таких значення, де говорить Ісус, що іншого пошле, Параклета. Інший, грецькою мовою гетерос, тобто інший за природою. Але є друге слово алос, інший, але той самий. Ось. І тут Христос вживає це слово алос, тобто Святий Дух інший, але тієї ж самої природи, що Ісус, тобто той самий Бог. Тобто ми деколи роздумуємо, власне, над цією Святою Трійцею, і тому ця гра слів, тобто грецька мова, вона досить така, ну, конкретна мова, ось, вжити саме це слово, яке говорить, що той параклет буде мати ту саму природу, що Отець і що Син. Тобто є, є, є Богом. Да? І Святий Дух буде посланий в ім'я Христа, да? Щоб навчити нас всього і нагадати все те, що сказав Христос. Тобто це Його послання Ісуса, це не лише продовження, але підтвердження присутності самого Бога тут, на землі, а передусім в твоєму житті.
І з цією обітницею, що дасть нам Духа Святого, є ще одна обітниця – це обітниця миру. І цей мир не такий, так як ми зараз перебуваємо в стані війни, і ми чекаємо на цей такий людський мир, і дуже добре, що чекаємо на нього, але це не той мир, який може дати взагалі світ. Бо світ будує в лапках мир на чому? На страху, е, балансуються ці сили, хто сильніший, ось, на відповідних договорах і так далі. А Ісус дає той мир, що походить від довіри до Бога настільки, наскільки ти довіряєш. Він очищає твою, твою совість, твоє сумління і від твоєї внутрішньої гармонії. Тобто, якщо ти відкриваєшся на Бога, на Ісуса Христа, на Духа Святого, в тобі є мир тоді серця. Я не раз, розмовляючи з людьми, які були в полоні, і вони кажуть, що коли ми довіряли своє життя Богові цілковито, повністю, був мир в серці. І розуміли, що Бог виведе, виведе з цього полону. Тобто мир. Бо якщо ми чуємо про цей полон, відразу такий, да, якби пробуджується цей страх. Ось. Але коли людина довіряє повністю Богові, каже, я не боюся полону. Бо я розумію, що Бог мене звідти виведе. Рано чи пізніше. І так ставалося. Тому що, <laughs> тому, тому що звідки я б це знав? Це люди, які були в полоні, дають, дають це свідчення. І навіть якщо навколо буде війна, випробування чи переслідування, цей мир залишиться в твоєму серці. Постійно. Тому що ти будеш триматися Христа, тому що ти будеш довіряти, довіряти Христові. І далі Ісус говорить, що Отець більше за мене. Що це означає, що означають ці слова? Це не, це не про неповноцінність Сина. Тут йдеться мова, да? Але Ісус не є менше за природою, то, що ми говорили відносно Святого Духа. А Він єдиносущний Отцеві. Тобто Отець – це той, хто послав. Він не, не обмежений людською природою, яку на себе взяв Син Ісус Христос. Але це більш вказує на порядок, а не на сутність. Бо Син добровільно принижує себе, беручи людське тіло. І тут йдеться про, про порядок, що є Отець, Син і Святий Дух.
І тепер переходимо до першого читання Діянь апостолів. Це приблизно десь двадцять років проминає після тих подій, які відбувалися, ну, які описують нам Євангеліє. Ось, церква дуже швидко на той час, хоча б перебуваючи в переслідуванні, але все-таки розвивається. Розвивається вона також в Антіохії. І християнство охоплює не лише юдеїв, але й язичників, поган. І це викликає свого роду напруження. Ось. І з самого Єрусалиму, те, що Альона трошки пробувала говорити, ось, з самого Єрусалиму приходять люди, які вимагають, щоб новонавернуті язичники, погани, да, спершу стали юдеями. Тобто, що це означає? Обрізалися. Дотримувалися Мойсеєвих законів. Ну і це породжує свого роду таке замішання. Да? Тому Павло і Варнава, як авторитети, авторитетні вчителі, не можуть заспокоїти громаду, тому вирушають до Єрусалиму за рішенням апостолів. І так, і таким чином, власне, збирається цей перший собор, його ми називаємо Єрусалимський. Це приблизно п'ятдесятий рік після Христа. Там сорок дев'ятий, п'ятдесятий, там різні. І рішення цього собору звучить, власне, цікаво. Те, про що говорить Ісус відносно Святого Духа, і тепер, власне, дія Святого Духа. Чому я кажу читати постійно Діяння апостолів? Бо е, Лука каже, сподобалося Духові Святому і нам. Тобто вони питають Духа Святого, як робити, як поступати, як діяти. І, і апостоли кажуть, да, сподобалося Духові Святому, бо ми його питали, і нам, як апостолам. І це показує джерело е, церковного авторитету. Що, е, що е, вони мають це рішення, і що вони вирішують? Ну, це можна теж так сказати, що Дух Святий впровадив свого роду такий компроміс. Ось. Що вони кажуть, що е, язичники, які навертаються на християнство, стають християнами, не зобов'язані дотримуватися юдейського закону Мойсеєвого. Да? Тільки, але, що треба? Дотримуватися від ідоложертвеного, крові, задушених тварин і розпусти.
Але ці обмеження мали глибокі символічні корені в юдейському розумінні гріха. Бо равини чи рабини вчили так, що навіть ціною життя не можна порушувати оцих речей. Тобто ідолопоклонства, вбивства та розпусних дій. І ці три речі залишаються як абсолютні межі для всіх християн. Ідолопоклонство, вбивства та розпусних дій. І тому таким чином, що робить Дух Святий? Приносить в спільноту мир. Ну, бо апостоли поставили крапку над «і». І конфлікт якби залагоджений, і церква, дивіться, відкривається як для юдеїв, так і для всіх інших народів. Потім ми маємо цей псалом шістдесят сьомий, і є цей рефрен, де ми співали «Хай всі народи славлять тебе, Боже». І цей псалом один з небагатьох фрагментів Старого Завіту, заповіту, в яких вже виразно звучить думка, що не тільки сам Ізраїль є вибраний, але всі народи будуть долучені до діла спасіння. Всі народи. І він, власне, що цей псалом, він народжується, повстає після вигнання, коли народи, народ, повернувшись з неволі, починає ширше дивитися на Боже діло в світі, да, що Бог діє. Ось. І це був вже якби новий погляд. Ну, по-іншому дивляться, да? Бо Бог не лише Бог одного народу стає, а Бог багатьох народів. Бог всіх, ну, всіх практично, не тільки ізраїльського народу. Да? І тому, якби в світлі цього ми краще починаємо бачити цю обіцянку спасіння для всіх народів, ну, яка, власне, здійснюється в кому? В Ісусі Христі. І тепер книга Откровення, Апокаліпсис. Да? І тут показано обручницю Агнця, тобто, що Небесний Єрусалим. І це є, ну, святе місто, яке сходить від самого Бога. І вона не побудована людьми, але дарована Богом.
І це остаточне здійснення тієї обітниці, що Бог оселиться між людьми, тобто там буде постійно перебувати. І в цьому, і в цьому місці вже не буде храму, а Бог буде серед свого народу. І все місто стане святим. Святе місце, святим місцем Божої присутності. І тому в ньому не буде ночі, не буде також сонця, ні місяця, бо буде сам Агнець, той, який є світлом. І місто має, як говорить Откровення, дванадцять воріт, ось, по три з кожного боку світу, і на воротах імена синів Ізраїля, а на фундаментах імена дванадцяти апостолів. Тобто Йоанн в цьому фрагменті показує не тільки в цьому, але взагалі в Откровенні ідеальні форми. Тобто величезне і символізує повноту спасіння. Повноту спасіння. І, тобто, і над ним сяє світло, да, таке подібне до яспису. Бо Христос що сказав? Я світло світу. Хто йде за мною, не ходитиме у темряві. І, власне, ця візія, да, яка дана церкві, яка переживала, ну, на той час і переслідувана, вона була якби, ну, такою потіхою для, для мучеників, для переслідуваних, ті, хто були обнадіяні, да, тобто втрачали ці надії. Було також натхненням для, для, для різних поколінь. Ну, і, і так само для нас сьогодні воно залишається джерелом надії. Бо прийде час, коли ті, хто бережуть, власне, є цією скринею, є цією святинею Ісуса Христа, Духа Святого, да, власне, житимуть з Ним навіки у небесному Єрусалимі. І цього можу тільки побажати собі і вам. Тому що якщо, ну, будемо зберігати це слово, Бог нам це обіцяє. Він, він дає нам цю, цю надію. Тому е, цей пасхальний період, він, власне, показує оці етапи, оці моменти, які Бог нам, ну, в такий чи в інший спосіб відкриває постійно. Для того, щоб ми, ну, не втрачали ці надії, навіть незважаючи на те, що триває ця війна. Але Бог каже, я завжди з тобою, я є світло. Ти, тобі тільки треба зберігати слово моє і не втрачати цього миру.
Бо коли, ну, бо коли втрачаєш мир? Ну тоді, коли не живеш Словом Божим, коли не маєш цієї надії, коли не маєш Ісуса Христа. Тому, тому постійно сидиш в цьому телеграмі, в новинах, бо думаєш, що ти сконтролюєш ту ситуацію. А Бог каже, будеш вірний моєму слову, будеш дотримуватись моїх заповідей, будеш мого слова дотримуватись, будеш мати цей мир. Ось. І, і, і Дух Святий в цьому нам допоможе. І тому вже починаємо наближатися до П'ятидесятниці і щораз частіше якби, став, ну, говорити про Духа Святого, хоча раніше також і говорили про нього. Але і зараз також, також про це говоримо. Тому е, запрошую себе і вас до серйозного навернення, до дотримання Слова Божого і ніколи не зрікатися Ісуса Христа. І тому можемо сьогодні також, як, як ці євреї, сказати, хай всі народи славлять Тебе, Боже. І ми в тому числі можемо його славити, власне, цією Євхаристією, цими читаннями, Його любов'ю до нас, Його присутністю і цим словом.